І слів нема, мабуть, усе сказалось. І сліз нема, вже виплакалось все. І душить біль, а серця й не зосталось. І дикий жах. Навіщо це усе? Німа печаль. Сховався крик у душу за зморені, змордовані міста. Я плачу зі всіма за Харків і за Бучу, розп'ятих навесні, так, як колись Христа. За зранені життя, за втрачені надії, за сотні весен тих, хто в небесах тепер. А з неба сивий дощ, а чи сльоза Марії на шрами і рубці на Божих телесах.